Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас відео про порожнявчики. Я знаю, ви любите мої порожнявчики, і я сама люблю. Справа в тому, що я собі відбирала аромати, які в мене залишалися в відливантах на осінь, з осені, вірніше. Осінні, зимові, ну, з такими типу тяжкі, солодкі, там всякі різні запахи, і які я не хотіла залишати на наступну осінь. Я собі поклала їх в коробочку. Хто не дивився цей стрім, подивіться. До речі, от є вкладка відео на каналі, збоку є вкладка списки відтворення, і далі є мої етери. Тобто в прямому ефірі я показувала відливанти, які я собі відбираю. Можете подивитися в записі всі мої прямі ефіри. В цьому всі мої стріми в записі є збережені на каналі, можете коментувати, дивитися, там багато цікавого. І обов'язково приходьте на стріми, звичайно, по п'ятницях в основному. Так, хвилинка реклами закінчилася. Самореклами. Отже, я собі поклала їх в коробочку і робила, спочатку я щось діставала під настрій, туди-сюди. А потім я собі почала робити, я це назвала парфлото, знову реклама, самореклама. Підпишіться на телеграм, я там показую, що мені випадає. Тобто я на осліп запихаю туди руку, шарю, шарю, шарю там в тій коробочці і дістаю відливант. І мені так класно зайшла ця гра, що в мене реально пішло, ну, парочка, не багато, звичайно, але досить таки пустих пустунчиків, порожнявчиків в мене є, які я вам сьогодні покажу. І в двох словах скажу, хочу я їх чи не хочу, адже в мене тепер нове правило, не йде в мене нічого в хотілки, якщо я не добила відливант до дна. І так, що я спочатку... Я ще вам покажу, що я відібрала собі з наступного, тому відео може трошки затягнутися, але я постараюся недовго. Відливанти, ті, що будуть в пустих, про які я буду розказувати, будуть оцют. Будуть тут флакончики вставлені. Не використались в мене до дна, це є La Panthère Légère. Я його носила один раз, і тут ще, мабуть, на один раз залишилося. Це прекрасна версія, схожа на всі пантери світу. Пантери я дуже люблю. Тільки легша, прозоріша, чуть більше пудрова, мені здається. І така дуже м'ягесенька, дуже така, ну прям дитяча пантерка, така пантерятко. Не довикористала я тут, вона досить стійка. Не довикористала я теж знов через стійкість. Я, напевно, рази три носила. Це є Сицилія від Мансера. Гарний аромат, цитрусово-фруктово-свіжий з Здається, з дерев'яхами чи амброксантом в базі. Ну, коротше, з гарною базою, в мене немає до нього претензій. Єдине, що я не люблю яблуко, яке я тут добре відчуваю. Тому я цей аромат, мабуть, доб'ю з задоволенням, але флакон собі поки що не надумала. Але він реально дуже гарний, дуже позитивний. Я носила його з задоволенням, це колись мені Альонка відлила. Так, Берлінська діва. Теж в мене тут залишилось, ну, напевно, рази на два. Це ті аромати, які я забираю в наступний місяць з собою. Ну, чи то не на місяць, а типу в наступну коробку. Не дійшло мені теж от буквально одну капельку, в мене залишився калеш, який я собі відкладала, це є Soa de Parfum. Parfum. Пані Світлана мені скаже, парфум, треба казати парфюм. Коротше, калеш не пішов, і шалімар я ні разу не носила, це є парфумована вода, я його залишаю, я їх зношу. Так, що в мене використалося? До дна ось такий в мене чудо-мішечок, куди я складаю пустишечки свої. Так, буду діставати просто рандомно. Це є Роша, Мюс де Роша. Прекрасний. Це такий кремовий, дуже затишно кремовий аромат з нотами зеленого листа. Тут заявлений банановий лист, що він там прям банановий, я не знаю. Але оце така свіжий крем, свіжий аромат чистоти, дуже гарний. З задоволенням його зносила, я пересвідчена, ні? Сподіваюся, що ні. Так, наступний, що я дістаю. До речі, не сказала за цей до дна мюс. Поки що собі я його не буду брати, тому що він мене зараз буде простоювати. Я насолодилася цим відливантом. Може, ще виключу потім собі ще відливант, але що вряд чи. Хіба 1 мілілітрик, якщо захочеться. Я їх, в принципі, не дуже то і бачу десь. This is not Blue Bottle, по-моєму, чи Bottle, просто в синіх пляшечках. В мене тут не дописано. Histoire de Parfum 1.6. Це був зі сліпих затестів від Тані. Старт мені дуже подобається. Це прям такі натуральні, з зеленими цитруси, з травами якими. Та відкривайся. А база мені не подобається. Мене база так придушила. Тут якась оце отака пудрова сухотравність, яку я не люблю. І, коротше, я його так домучила, скажімо так. Старт мені подобається, а ну, в базі мені не подобається, а база там така досить стійка.
Кушетка дьявола Сержа Лютанса. Теж собі не хочу. Хоча, ну, непогано мені пішов цей відливант, але щоб шукати його у флаконі, надто бальзамічно, аж прям гостро. Тут багато смол, бальзамів, такої деревини якоїсь, може там якісь ладани, чи що. Він дійсно така прям розслабляюча кушеточка для дьявола. Чи прихисток дьявола. Не знаю, як то перекладається, я не пам'ятаю. Коротше, собі не хочу, але це відливант з задоволенням зносила. Дуже дякую. Це, здається, ще від Діми мені Ой, вибачте, не від Діми, від Віталіка на сліпі за тести мені приїжджав, чи він просто мені лютанці присилав, я не пам'ятаю. Коротше, зайшов непогано, але флакон мені не треба. Наступний аромат Варенсія. Ульрік де Варенс чи де Варенс. Це є фруктовий шипр. Це від Леванте Квідальони. Гарний. Гарний, але собі поки що теж не хочу, тому що буде стояти, бо в мене ще в відливантах багато чого стоїть. Але досить симпатичний, м'ягенький дуже. Мох тут дуже м'ягесенький. Тут такий мох, от більше такий не гострий, не колючий. Ну, стійкий шлейф в нього теж прекрасний. Мох такий, як, знаєте в чому? Як в Estee Dupont Parfum. Я дуже люблю цей аромат, він в мене є в двох флаконах. Я їх не порівнюю, ну, тобто по ароматах вони не схожі, але саме оцей такий м'який мох, мені більше кудись в ту сторону, от в Пантері теж м'ягесенький такий мох, ну, от порівняти, наприклад, мох там десь в Кабошарі і порівняти мох в Пантері, вони різні. І от тут такий теж м'ягесенький мох, багато квітів, гарний аромат, але собі поки що флакон теж не буду брати. Jil Sander Sun. Для когось це літній, ну він Sun, типу багато хто його, кажуть, влітку носять. Він такий кремово-тілесний крем для загара, тут багато ілангу, якихось інших квітів. Але для мене це був зимовий варіант, і такі ілангу для мене трошки забагато. Тут саме такий іланг, як я не дуже то люблю. Його я використала з задоволенням, але собі теж поки що брати його не буду. Все-таки така важкувата для мене історія. Спіріт Антоніо Бандерас. Сливовий. Дуже приємний. Слива, так, не скажу, що компот. Слива придимлена, теж з дерев'яхами, з якимись квітами, але в основному аромат про сливу.
Єдине, дуже він на мені був тихенький. Я практично за день вилила його на себе, тому я люблю аромати не стійкі, але не тихі. Я не люблю, коли я від себе сама не чую аромата. Тому аромат красивий, можливо, на комусь він тримається довше, на мені він не тримався. Коко Шанель в парфумованій воді. Боже, це прекрасно. Флакон я не потягну по грошах. Це амброво, пряні квіти, багато гвоздики, коріандр. Амбра тут така майже унісексова, я б сказала. Він такий весь дуже зібраний, цей аромат. Не так, як шипри, що, як кажуть, випрямляють спину, а прям такий зосереджений, от цілеспрямований. Я коли писала на нього огляд, він дуже мені нагадує мою маму. От вона собі, як то кажуть, вижу цель, не вижу препятствий. Вона собі поставила на день плани, вона все зробила, все, вона відпочиває. От мені він чомусь нагадав її, хоча він такий досить, ну, колючого, такого от з гострими кутами, тут нічого абсолютно нема, хіба що може трошки гострить гвоздика. Але саме через то от його таку... І не скажу, що він строгий, я не знаю, як це пояснити. Но аромат дуже гарний. Я би собі, напевно, на осінь взяла ще ось такий якийсь малесенький відливант в такому флакончику, щоб тих паличок не плодити. Флакон я просто не потягну. Jimmy Choo Fever. Штука, яка попала мені в хотілки, в вішліст. Швидше за все на осінь я собі його візьму. Це такий типово солодющий просто люкс. Абсолютно звичайно, от як куча їх є солодких, тут слива. На старті в ньому заявлена кава, але в нього є такий дивний характер в розкритті. От він мені не схожий на весь солодкий люкс, який я мала до того. Ну, дуже мені сподобався, і в шлейфі він прекрасний, і такий він зігріваючий, багато тут, ну, він дуже солодкий, тут така дуже солодка слива, але от є в нього, чи та кава йому щось таке дає, такі, от таку якусь і терпчинку, і якусь таку навіть трошки димність, але не м'яку димність, а саме він такий має якусь густринку таку. Дуже мені сподобався ця відливант від Наталі, на сліпі затести мені приїжджав, от я його добила до кінця, і я його внесла собі в хотілки. Я хочу флакон такого аромату, вони там є, здається, 40. От сороківочку я би собі таку поставила. Лоліта Лемпицька Ом. Чоловічий аромат, який, звичайно, ніфіга не чоловічий. Дуже багато лакрисі. Цукор тут заявлений. Я не пам'ятаю, що ж там. Ваніль, звичайно, багато ванілі.
Геліотроп, здається, тут є. Але от перші рази я його носила, він мені був дуже солодкий. Такий от, навпаки, такий жіночий-жіночий, який ом, нічого не знаю. А от зараз я доливала вже на себе ті останні каплі. Як же та лакриця красиво з мене диміла. От прям диміла, такі ніби там якісь смоли були, от щось таке. Така вона була задимлена, чимось мені ця лакриця сама нагадала дуже лакрицю з ванільного ліса Лютанса. З задоволенням я його добила. Дімі дуже дякую за це знайомство. Я ще маю ось такий якийсь величезний, не знаю, скільки там мілілітрів відливант цього аромата, але я вже буду його носити восени. CK One Calvin Klein. Ну, всі знають. Цитруси, одеколоністість, трохи якоїсь зелені, такий типовий фужер-свіжак з гарним шлейфом, такий аромат чистоти, аромат білої сорочки на всі випадки життя. Позиціонувався він з самого початку як унісекс, що типу ти і твій бойфренд чи подруга, ну, можете носити один аромат на двох, у вас там футболки на двох і аромат на двох. Дуже гарний, мені сподобався. Це від Альони, мені відливант, дуже дякую. Ну, в відливанті я його собі купляти не хочу, але по якійсь нормальній ціні я би, може, собі його взяла. Я люблю таке. Це от прям така поливаха. І я не скажу, що він, ну, такий зовсім не стійкий, не одеколон, там туалетна вода, мабуть. Так, Сальвадор Далі, Sunrise in Caracas, здається, бо я тут, як завжди, не дописала. Цікавий аромат. Тут такі пудрові пачулі медицинські, з якимись смолами і бальзамами. Він таку має, от навіть якусь таку мінеральність мені дає, от як розтовчені таблетки, як в Лалік, в перлах Лалік. Оцю таку, знаєте, аптечні отакі, в той порошковість таку. Дуже цікавий. Досить стійкий, шлейф в нього невеликий, але, ну, не скажу, що дуже стійкий аромат, ну, декілька годин він таки тримається, але все-таки це бюджетна парфумерія, це Сальвадор Далі, я правда не знаю, які там зараз ціни, але дуже цікаво, мені сподобався, в хотілки він поки що не попав, але я буду мати собі його на увазі і пам'ятати, що він мені, ну, дуже цікавий. І останній з цього мішечка аромат. О, божечки, це є Оде 1 Сіслей. Це прекрасно. Трієчка в мене в вішлисті. Цей в мене в вішлист не попав, бо ну, в мене хіба дві нирки піде на один Сіслей. Чи Сіслей. Чотирьох нирок я не маю.
Якщо вже вибирати між ними, мені більше сподобалась трійка, хоча я знаю, що багато хто оцей любить більше. Це свіжо-зелений, такий теж з такими якимись шипровими акцентами. Дуже красивий. Теж, напевно, тут така от теж якась зелені пачульки чи щось таке. Я не пам'ятаю, що там в піраміді. Ну, враження від них, звичайно, від одного і від другого в мене просто неймовірні. Чудовий аромат, дуже дякую за це знайомство. Такий теж аромат, який призиває весну. Цитрусово, свіжий, але не банальний. Не такий, типу, просто як одеколончик там якийсь і все таке. Такий більше кудись, оця зелень така колюча. Дуже мені сподобався, і пудра тут база шикарна, всі слої база, що в одному, що в другому, ти ніби свіжаком користуєшся, а база просто, я ходила і я сама від себе балділа. Чудо. Чудо, це був останній аромат. А тепер я вам покажу швиденько, вже без флаконів збоку, розкажу в двох словах, що я собі наготувала наступне. Що я буду ковиряти там в тій своїй парф-коробочці і робити парфлото. Роша Оде Роша Фреш і Роша Оде Роша просто. Беру їх зараз в користування. Це вже не просто, ну, це не то, що я хочу добити, ніякий не projectpan, нічого. Це те, чим я буду зараз користуватися, але так як через то парфлото в мене дуже гарно розходяться аромати, тому я собі повибирала. Є Сайду від Елдо, це є конвалія. Конвалієвий аромат з маршмеллоу. Я ще їх толку не відносила, вони мені приїхали від Юри на сліпі затести. І так в мене, ну, я його перелила, і треба його зараз діставати, адже сам чесно конвалія. Terre Hermès. Я маю маленьку вже мініатюру, яка в мене в флаконі, але я жлоб-жлобський, тому що мені сподобався цей аромат. Я відливант нікому не віддаю, а буду його виливати на себе. О, Боже, я його обожнюю. Ветівер з цитрусами і з мінеральністю. Мірато Малізія, Йомо Ветівер. Це чистий ветівер з цитрусами. Заявлений в піраміді ветивер, дуже зелений, дуже прекрасний такий, ну теж не скажу, що поливашка, ветивер все-таки, але чистий такий в цитрусову сторону. Теж буду його носити зараз. Так, це що? Ой, це не то, щось не то. Балмайт Екстатік. Так, такого я ще не вчила. <laughs> Я не бачу, що я написала. Пере, здається. Ну, коротше, це такий грушевий солодкий люкс. Невеличкий відливант. Він в мене залишився зі сліпих затестів, буду добивати. Невелика кількість в мене тут, то вже йде як в добивантики. Це є Chanel 5 Прем'єр. Це є прекрасна версія, така більш сучасна. Дуже його люблю. Звичайно, я би хотіла мати у флаконі, але поки що не маю. Колись. От доб'ю його і піде в мене в хотілки.
Сіньоріна Елеганса Феррагамо. Це теж така солодка люксова водичка, толком звідси пахне фручулями і не пам'ятаю, що ще про нього говорити. Він нам сподобався на сліпих затестах, я його після того ні разу не носила, от і піде. Датура Нуар. Датура Нуар – це такий весняно-квітковий аромат. Я не пам'ятаю, що там заявлено. Не пам'ятаю, там якісь квіти, дурман оцей заявлений. Ну, піде на весну, от якраз підписуйтесь на телеграм і буду розказувати про нього. Це колись від Левантик від Альони приїхав і стоїть без діла. Саме весною його буду діставати. Залізна діва. Це я пам'ятаю про що аромат, я його носила. Він мені дуже подобається. Лілію ненавиджу. Грушу ненавиджу. Тут лілія і груша, які я просто обожнюю. І металеві ноти, звичайно. Теж весняний аромат, тут прямо на таку погоду, як зараз. Коли чуть-чуть вже там почне підтанувати, то що у нас там понападувало, в таку от прям капель, як українською буде, я не знаю, дуже мені заходить, я його буду зараз теж користуватися, коли мені випаде. Нарцисо Родрігес, Маск. Але я понаписувала сама ті бумажечки маленькі. Коротше, інтенс. Це те, що від Наталі. Гарний такий мускусний, здається, він знятий цей аромат. Типовий Нарцисо Родрігес мускус. Чистий і гарний от на весну, зараз саме є оно. Теж я його толком не носила після затестів, от зараз і візьму. Rose Rouge від Van Cleef & Arpels. Дуже люблю цей аромат, коли його доб'ю до дна, взагалі люблю цю лінійку, я вам постійно про то говорю. Мабуть, піде до мене в хотілки. Це така солодка троянда з какао, з квітами, ще з чимось, це від Наталі. Ой, дуже гарний, дуже гарний, дуже смачний, такий прям смачний-смачний, от реально. Juliette Has a Gun Anyway. Слухайте, я його на днях напшикала. Звідси він пахне оцим от мускусом таким. Може, трохи якогось амброксана і все таке, як завжди в Juliette Has a Gun. Ну, як він гарно звучить зі шкіри. Я його на днях на руку собі нанесла. І так він мені сподобався. Ну, коротше, буду добивати і далі буду думати. Я не можу пояснити, чим це пахне. Це от все така там молекулярна кухня. Ну, дуже приємний. Я прям... А ще як воно, знаєте, як молекули, вони так... Ну, це не молекули, маю на увазі молекулярні аромати, вони такі вистрибують на тебе, откуда ні возьмись. Ти нема його, нема, нема, ти повертаєшся і чуєш від себе цей шлейф. І я така, боже, звідки пахне, а потім така, а, це я. Ну от, буду його зараз добивати теж.
Iceberg Twice Rose. Це цікавий аромат. Божечки, як він класно звідси пахне. Це пахне апельсиново-морквяним соком, напоєм навіть таким трохи хімозним, який в результаті, тут заявлені, до речі, насіння моркви. Коли наносиш це на шкіру, воно пахне трояндою, хоча троянди тут не заявлено і називається вона, ну, Rose. Не знаю, як вони це зробили, як цього добилися, але це дуже позитивна штука, дуже. Це от прям пахне апельсиново-морквяним соком, сочком, таким дитячим, такий в тих скляних бутилочках з тими металеві такі пробочки зверху відкриваються. Обожнюю його. Франк Бокле Шипр. Шипр, який нічого не шипр. Чимось схожий теж на мускуси, Боже, Іра, що з язиком? Нарцису Родрігеса. І з гарними квітами. Прекрасний, тільки що він шипровий, я так і не поняла. Зараз буду його носити. Ну, зараз, це не типу не на березень. Це от я буду просто скільки там назбируватися по 10, 10 там 12 пустишечок і буду вам розказувати. Так, Мадам Роша, Мадам Роша. Люблю цей аромат. Це моя улюблена квітково-альдегідна класика. Я вам про неї 100 разів розказувала, в мене є окреме відео про Роша. Люблю, обожаю, маю два відливанта. Це який в мене початий, його тут, коротше, половинка, от я його буду добивати. Honor Amouage. Пора, пора. Це така дуже цікава тубероза, яка мені сподобалася більше, ніж Love Tuberose від Amouage. Тут більше квітів, там ще, напевно, якісь жасмини, ще щось. Дуже багатий, дуже яскравий білоквітковий аромат. З задоволенням зараз буду його юзати. Lalique Perles de Lalique. Опять же, я ще раз, у мене як з Ермесом. Я жлоб. Це троянда з пачулі, пачулі аптечні, отакі, як я розказувала, ці, що от прям пахне мені тут тим порошком аптечним, побитими таблетками. Беру його в використання, у мене є флакон, але там в флаконі отак, тому я цей відливант <laughs> нікому не віддаю, буду сама використовувати, бо я жлоб. Ще недостатньо мені, знаєте, цих. Я подивлюся, може я... Ні, Терра Ермес точно нікому не віддам. А цей ще подумаю. Мабосі, Мабо Сен, Ала Фолі. Це фруктове шампанське з трояндою. Троянди мені тут трошки забагато, флакони не хочу. Але от зараз якусь весінню погоду я з задоволенням його на себе вилию, нема чого лежати. І прекрасний чудовий аромат. Це вже я вже чекаю тепла до нього. Це є Chopard Iris Imperial, Chopard Imperial Iris Malika. Ірисовий аромат, який мені взимку щось там заважало трохи в базі. Він дуже гарний, дуже прекрасний, солодкий ірис з пудрою.
Але чомусь на мені, здається, одеколонив. І мені казали, потримай його до тепла, бо в мене холодна шкіра, може бути, що на мені часто дуже ноти скукожуються, особливо в холодну погоду. Тому я буду його носити в теплішу погоду з задоволенням. Все, то не далеко не все, що я собі там наготувала. В мене ще є шуфляда з відливантами, куди я не залазила. Але підписуйтесь на телеграм і будете слідкувати за моїм парфлото, а потім я вам вже буду розказувати, що в мене дійшло до дна, адже відливанти, ну правда боже, ну відливанти швидше прибувають, ніж вони знищуються. Я вам чесно скажу. У мене отут скільки було? Їх 12 чи 13, а за останній місяць тільки в сліпих затестах вже поприїжджало штук 30. Я, звичайно, звітом не все буду носити, але мені звітом багато що подобається, тому я все одно буду собі залишати їх, і мені здається, це ніколи не закінчиться. Але я не проти. Моя ціль – користуватися чимось новим постійно. Все, я вас дуже затримала, вибачайте, багато тренджу. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.